Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Ви коли-небудь ішли знайомою стежкою і думали, що нічого поганого статися не може, а я поверталась додому з річки і провалилася під землю. Там, у темряві, мене чекало щось, від чого й зараз стискається серце. Троє чоловіків у військовій формі і записник з їхніми останніми словами. Це було не місце, де можна кричати, це було місце, яке хтось намагався забути. Назавжди той вечір починався, як і сотні інших. Літо в нашому селі біля Дніпра завжди пахло травами, гарячою землею і річковою прохолодою. Я, Ольга, 54 роки, звикла після роботи йти до води. Це було моє маленьке щастя – зануритися у теплу річкову гладь, послухати цвіркунів, побачити, як сонце повільно сідає за лісосмугу. Вода того вечора була особливо ніжна. Ніби обіймала, плавала я довше, ніж зазвичай. Не хотілося виходити, день видався важким, і річка змивала з мене втому. Дорога додому знайома з дитинства. Ті ж дерева, ті ж камінці, навіть старий кущ шипшини, під яким ми колись ховалися від дощу з подружками. Все здавалося незмінним, безпечним. Я йшла через пагорб, несучи в руках мокрий рушник, і думала лише про те, що вдома закип'яджу чай, сяду на кухні і почитаю новини. І от крок ще один, і раптом звук, ледь чутне хрясь. Не встигла я зреагувати, як трава під ногами зсунулася вниз, і я разом із нею. Миттєво темрява. Удар об щось тверде, у голові дзвін, серце билося так, ніби ось-ось вискочить. Я лежала, намагаючись зрозуміти, що сталося, чи це я впала в яму, але ж тут не було ніяких ям. Повітря було сирим, важким. Я відчула запах земляний, металевий, з домішкою чогось різкого і неприємного, від якого хотілося відсунутися. І тоді я вперше зрозуміла. Я під землею, і вибратися буде не так просто. Я повільно підвелася, відчуваючи, як ниє плече та пульсує скроня. Зверху, крізь щілину у ґрунті, пробивалося тьмяне світло вечора, наче хтось поставив лампу дуже далеко. Пил у повітрі крутився від кожного мого руху, і кожен вдих здавався гірким. Я обвела очима простір. Стеля була низька, земляна, місцями укріплена дерев'яними балками, які вже почорніли від вологи. Праворуч іржавий металевий стелаж, на якому лежали якісь бляшанки та скручений старий брезент. Ліворуч – темний кут, куди світло майже не доходило, і саме там я побачила їх. Спершу подумала, що це манекени чи ляльки, мозок відмовлявся вірити. Троє чоловіків у військовій формі. Один у шоломі, наче заснув, спершись на стіну. Другий з рюкзаком через плече застиг у сидячому положенні. Третій лежав на боці, затискаючи руку біля грудей.
На формі чітко виднівся український шеврон. Моє серце різко стислося. Я не медик, але не потрібно було бути медиком, щоб зрозуміти, вони давно мертві. Їхні обличчя були спокійні, застиглі, без життя. Я відчула, як починає накочувати паніка. Хотілося кричати, бігти, вибратися будь-яким способом, але ноги не слухалися. І тоді я помітила ще дещо: в землі, трохи далі від тіл, був вмонтований іржавий люк, круглий із важкою ручкою. Підійшовши, я побачила поруч старі ліжка, медичні бинти, кілька гільз і маленький записник у зеленій обкладинці. Він був вологим, але деякі сторінки ще можна було розібрати. На останній сторінці тремтячими літерами було виведено: «Нас оточили, зв'язку немає, тримаємось, поки можемо, слава Україні!» Я закрила очі, це був бліндаж. І, судячи з усього, сюди давно ніхто не спускався. Можливо, з тих самих боїв, про які всі в селі говорили ще у 2022 році. Мене раптово кинуло в холод. Не від сирості, а від думки, що ніхто навіть не знає, що вони тут. І що, якщо б я не впала, їх би й далі ніхто не знайшов. Я зробила крок назад і відчула, як щось під ногою тихо хруснуло. Патрон старий, зеленуватий, і тоді я зрозуміла, треба вибиратися, бо темрява навколо ставала дедалі важчою. Я підняла голову і подивилася на отвір угорі. Він здався ще вужчим, ніж кілька хвилин тому. Світло сутеніло, а тиша у бліндажі була настільки густою, що я чула власне серце. «Спокійно, Олю», – прошепотіла сама собі, хоча голос зрадливо тремтів. Спробувала підстрибнути, дотягнутися руками до краю. Дарма, занадто високо, земля обсипалася під пальцями, повернулася до металевого люка, ручка заіржавіла, але я все ж спробувала потягнути. Не рушила ні на один міліметр. Мене охоплювало відчуття пастки, під ногами тверда земля, над головою важке небо, яке я бачила лише клаптиком, і поруч троє, що так і не повернулися додому. Я сіла на одне зі старих ліжок. Воно рипнуло, під ногами піднялася хмара пилу. Подумала про те, що, можливо, вони теж колись сиділи тут так само, слухали віддалені вибухи, сподівалися, що хтось прийде. І ніхто не прийшов. У голові промайнула абсурдна думка: а що, якщо й мене знайдуть через один рік або два, тут, разом із ними? Мене пробрала дрож, я різко піднялася і закричала. Спершу тихо, а потім щосили. «Гей, хтось, тут є хтось?»
Мій крик глухо відбився від стін, підсилений сирим ґрунтом, і швидко згас. Лише після третього чи четвертого вигуку я почула, як десь зовсім далеко пролунало щось схоже на людський голос. Я знову закричала, цього разу називаючи своє ім'я. Через кілька хвилин згори почувся чіткий оклик. «Хто там?» Я ледь не розплакалася від полегшення, сказала, що впала, що тут є загиблі, що потрібна допомога. «Тримайся, зараз підемо по мотузку», – крикнули у відповідь. Я притиснула записник до грудей, наче він був єдиним доказом, що це все відбувається насправді. Поки чекала, подумала, як дивно, що звичайний літній вечір може раптом розірвати життя на до і після. Чекати здавалося вічністю. Кожна секунда тягнулася, мов холодна смола. Я слухала зверху приглушені кроки, тріск гілок і тихі перемовини. Мені здалося, що хтось навіть перехрестився, глянувши вниз. Нарешті в отвір спустили товсту мотузку. Я вхопилася за неї, і руки миттю заболіли від натуги. Тіло ковзало по вологій землі, грудки ґрунту сипалися мені за комір. «Давайте, тримайте міцніше». Почувся чийсь глухий чоловічий голос. Ще кілька ривків, і мене буквально витягли нагору. Свіже повітря вдарило в легені, я жадібно вдихнула. Переді мною стояв лісник, сивий у потертій камуфляжній куртці. Поруч двоє чоловіків з місцевої територіальної оборони. Один з них обережно зазирнув у провалля, другий тримав руку на рації. Там? Я не встигла закінчити, як голос зрадливо зірвався. Там троє наших, вони... Проковтнула сльози. Чоловіки обмінялися коротким поглядом, лісник кивнув у бік дороги. «Йдемо, тут треба саперів і військових». Я намагалася йти швидко, але ноги тремтіли. Лісник час від часу підтримував мене за лікоть. Ми вийшли на просіку, де стояла його стара нива, сіли, і я, здається, лише тоді зрозуміла, наскільки втомилася. Дорогою до села я розповіла все, що бачила, бліндаж, речі, записник. Один із бійців спитав, чи я його взяла. Я кивнула і простягла. Він узяв з такою обережністю, наче тримав щось священне. «Це передамо командуванню», – тихо мовив він. «Їхні родини мають знати, як усе було». Коли ми заїхали у село, біля клубу вже стояла машина швидкої допомоги. Хтось із місцевих, мабуть, подзвонив наперед. Медики одразу підбігли, перевірили тиск, запитали про біль у спині та голові. Я опиралася, але вони наполягли в лікарню. Сидячи в машині, я дивилася у вікно на знайомі вулиці. Усе здавалося таким самим, але я вже знала, це так само ніколи не буде, як раніше. У лікарні мене зустрів різкий запах антисептика і приглушене гудіння ламп. Медсестра швидко оформила картку, і мене відправили на рентген.
Лікар сказав, що є забій ребер і легкий струс мозку, нічого критичного, але потрібен спокій. Я лежала в палаті на дві особи. Сусідка, літня жінка з переломом руки, розпитувала, що сталося. Я спочатку відмахувалася, а потім коротко розповіла. Вона довго мовчала, а потім перехрестилася. Дитино, ти, мабуть, їм тепер як ангел, що їх знайшов. Вночі сон не йшов. Перед очима знову і знову поставали ті обличчя, спокійні, але застиглі. І записник. Останні слова, написані, мабуть, перед смертю. Я намагалася відганяти ці образи, та вони вперто поверталися. На третій день мене виписали. Сказали берегтися, не перенавантажуватися. Я поверталася додому автобусом, а село зустріло мене тихим гулом буденності. Сусіди поралися в містах, хтось вішав білизну на мотузку, діти ганяли м'яча на майданчику. І тут я завмерла. Біля магазину стояли двоє військових у формі, точно такі самі шеврони, як у тих, що були в бліндажі. Один із них тримав у руках той самий рюкзак, який я бачила внизу. Я відчула, як серце прискорює хід. Підійшла ближче, вони обернулися, і я впізнала обличчя з фото в записнику, тільки молодше, живе. Виявилося, це був брат одного з загиблих. Їм повідомили про знахідку, і вони приїхали особисто забрати речі. «Дякую вам», – сказав він тихо, – «ми шукали його понад 2 роки, тепер хоч знаємо, де він був. І як тримався до кінця». Його слова прорізали мене до самого серця, і я зрозуміла, ця історія назавжди залишиться в мені. Після тієї зустрічі я ще довго не могла повернутися до звичного життя. Здавалося, що навіть найпростіші звуки – стукіт ложки об чашку, шум трактора за городом – чомусь нагадують мені про те підземелля. Вдома я розклала на столі кілька гілочок полину, що принесла з того пагорба. Не знаю навіщо, але мені хотілося, щоб у хаті був цей гіркуватий запах. Він нагадував мені, що все це сталося насправді, а не було сном. Того ж дня до мене прийшов лісник, той самий, що витягнув мене. Він приніс кілька яблук і тихо сказав: «Ви зробили більше, ніж думаєте, бо тепер ці хлопці не просто зникли безвісти. Тепер у них є місце і пам'ять». Його слова були простими, але вони змусили мене глибоко вдихнути і вперше за всі ці дні відчути щось схоже на полегшення. Ввечері я взяла блокнот і почала писати. Спочатку думала, що залишу цю історію тільки для себе, але чим далі писала, тим сильніше розуміла, її потрібно розповісти. Не для того, щоб хтось мене шкодував, а для того, щоб пам'ятали.
Коли я згадувала той момент, як земля під ногами тріснула, мене пробирав холод. Але разом із цим був і дивний спокій, наче я зробила щось, що мала зробити саме я. На наступний день у селі вже всі знали про знахідку. Хтось стиха перехрещувався, хтось відвертав очі, щоб не розплакатися, а одна сусідка сказала: «Такі історії не трапляються, вони передаються». Я мовчки кивнула, бо знала, передам і своїм дітям, і тим, хто захоче почути. Через кілька днів після виписки мене запросили до місцевого клубу, там мали влаштувати прощання з тими трьома хлопцями. Село рідко бачить такі події, але цього разу прийшли всі, навіть ті, хто зазвичай тримається осторонь. У клубі пахло свічками та свіжим деревом, на сцені стояли три труни, накриті прапорами. Біля кожної фото, і я знову впізнала обличчя з бліндажу. Вони були молоді, з теплими усмішками, і від того біль ставав ще гострішим. До мене підійшла жінка в чорній хустці, мати одного з них. Її руки були теплі, але тремтіли. Вона подивилася мені в очі і сказала: «Ви дали мені шанс попрощатися з сином, якби не ви, він би й досі лежав там». Сам я не знала, що відповісти. Ми просто обійнялися, і в тому обіймі було більше слів, ніж я змогла б вимовити. Після церемонії люди підходили, дякували, а я лише кивала. У голові крутилися ті ж самі кадри: темний бліндаж, іржавий люк, запах металу й землі і тихий напис у записнику «Тримаємось, поки можемо». Того вечора я довго сиділа на ганку. Сонце вже сіло, і небо було густо синім. Я подумала про те, як дивно переплітаються наші долі. Я пішла того дня до річки просто, щоб скупатися, і повернулася з історією, яка змінила не лише мене, а й інших людей. І в глибині душі я знала, це не випадковість. Після похорону я намагалася повернутися до звичного життя, але воно вже не здавалося таким, як раніше. Кожна прогулянка до річки нагадувала мені про ту стежку, і я мимоволі дивилася під ноги, ніби боялася знову провалитися в інший світ. Одного ранку, коли я поралася на городі, приїхала машина з військовими. Вони привезли мені той самий записник, сказали, що рідні попросили, щоб він залишився у мене. «Це вам на згадку», – тихо промовив офіцер. «Ви були останньою, хто бачив те місце, як воно було». Я взяла його в руки, пальці ковзнули по зім'ятій обкладинці. Всередині кілька сторінок, почерк різний, іноді поспіхом, іноді чітко. І скрізь нотки надії, навіть коли вони писали про обстріли та втому. Того вечора я перечитала записник кілька разів. Найбільше мене вразив один рядок: «Якщо нас знайдуть, скажіть, що ми трималися до кінця, Від цих слів щось стислося в грудях. Я подумала, тепер я та, хто має це сказати. З часом я почала помічати, що люди у селі дивляться на мене інакше. Не з цікавістю чи плітками, а з тихою повагою. Дехто підходив і питав: «А що ти відчула там, під землею?» І я відповідала чесно – страх і велику тишу. Але ще відчуття, що я не сама. Бо й справді там, у темряві, поруч із тими трьома, я вперше за довгий час відчула, що кожен із нас – частина чогось більшого. Осінь підкралася непомітно. Листя жовтіло, річка холоднішала, і я вже не ходила туди купатися. Але якось, проходячи повз пагорб, де стався той провал, я зупинилася. Місце було загороджене стрічкою, землю вирівняли, але в повітрі все ще стояв той самий запах сирості та металу. Я присіла на траву, торкнулася пальцями землі. Було відчуття, ніби вона пам'ятає все, що тут сталося, і я теж пам'ятала. Повернувшись додому, я довго дивилася на записник. Вирішила написати туди кілька своїх рядків, ніби відповідь тим хлопцям. Вас знайшли, вас пам'ятають, і тепер ви не одні. Наступного тижня мене запросили до школи розповісти учням про те, що я знайшла. Директор сказав, що дітям важливо чути такі історії не з новин, а від людей, які пережили це. Я хвилювалася, але погодилася. У класі було тихо, діти дивилися уважно, без сміху чи шепотіння. Я розповідала все, як було, про річку, стежку, провал, темряву, запах і тіла з українськими шевронами, а потім про той записник. Наприкінці я сказала: головне, що я зрозуміла, ми можемо жити звичайним життям і навіть не здогадуватися, що поруч хтось тримає для нас мир ціною власного життя. Після уроку одна дівчинка підійшла й обняла мене. Вона нічого не сказала, але в її очах було стільки розуміння, що я ледь стрималася, аби не розплакатися прямо там. Після тієї зустрічі в школі я зрозуміла, що не можу просто закрити цю історію в собі. Кілька разів до мене приходили журналісти, але я відмовлялася, боялася, що хтось перекрутить слова або зробить із цього сенсацію. Але одного дня зателефонувала дружина одного з тих хлопців. Вона дізналася про мене від військових, її голос тремтів. Мені сказали, ви були там, де він. Де мого Сашка знайшли? Ви бачили його? Я вдихнула глибше і відповіла: так, він був спокійний, наче знав, що його знайдуть. Ми розмовляли майже одну годину. Вона плакала, а я просто слухала.
Час від часу я ділилася дрібними деталями, що його форма була охайно застібнута, що поруч лежав рюкзак, що в нього були чисті руки. Їй це було важливо, у кожному слові вона шукала підтвердження, що він не страждав довго. Після дзвінка я довго сиділа з телефоном у руках, мені здавалося, що я щойно виконала щось дуже важливе, донесла комусь частинку правди, яку лише я могла знати. Через кілька днів вона прислала мені фотографію. На ньому був Сашко, усміхнений з маленьким сином на руках. Я поставила це фото в записник між сторінками з його почерком. Іноді, гортаючи його, я думаю, можливо, моє завдання тепер – бути пам'яттю для тих, кого вже немає. Зима того року була сніжною з тими тихими вечорами, коли чуєш лише, як сніг рипить під ногами. Я почала частіше виходити гуляти, не стільки заради прогулянки, скільки щоб перевіряти те місце. Не знаю чому, мабуть, хотілося переконатися, що там усе в порядку. Одного разу біля пагорба я побачила військову машину, двоє хлопців розчищали сніг і ставили новий хрест із табличкою, на якій було три імені. Я підійшла, привіталася, один із них сказав: «Ви ж та Ольга, що їх знайшла?» Ми теж їх знали. Ми стояли мовчки кілька хвилин, потім вони запросили мене допомогти поставити свічки. Ми запалили їх разом, і в темряві ці маленькі вогники здавалися теплішими за все навколо. Дорогою додому я відчула, що більше не боюся тієї темряви під землею, бо тепер там є світло, навіть якщо лише в моїй пам'яті. Увечері я сіла за стіл, відкрила той записник і написала: «Сьогодні ваші імена стали частиною цього пагорба. І тепер кожен, хто пройде тут, знатиме, що ви були і що ви лишили по собі». Я закрила зошит, але відчуття, що історія закінчена, так і не прийшло. Весна принесла запах вологого ґрунту і перші підсніжники біля двору. Я вже майже не ходила тією стежкою, намагаючись дати собі спокій, але одного ранку мене покликала сусідка. «Олю, там знову військові, біля того місця». Я пішла, на пагорбі стояв намет, кілька чоловіків копали. Командир пояснив, що неподалік виявили ще один сховок. Можливо, це було продовження того бліндажу. Коли вони підняли важкий металевий люк, запах ударив одразу. Я відвернулася, але почула, як хтось сказав: «Тут документи і листи». Вони дістали кілька конвертів, обгорілих по краях. Імена на них були ті ж, що на табличці, яку ми ставили взимку. Листи так і не встигли відправити, мене спитали, чи хочу я їх прочитати. Я вагалася, але зрозуміла. Якщо не прочитаю я, їх ніхто не прочитає.
Взяла один, розгорнула. Почерк був рівний, але в кінці рядки збилися, наче писали на швидку руч. «Люблю. Якщо не повернусь, бережі малого. Скажи йому, що тато його завжди чує». Я не змогла дочитати вголос. Командир забрав листи, пообіцявши, що вони потраплять у сім'ї. Додому я поверталася мовчки. І лише коли закрила двері, дала собі заплакати, бо зрозуміла, історія тих трьох хлопців, вона тягнеться довше, ніж мені здавалося. І кожен раз, коли я думаю, що поставила крапку, життя ставить кому. Літо видалося спекотним, трава на пагорбі вигоріла до жовтизни. Я знову почала ходити до річки, спочатку обережно, щоб не наближатися до того місця, але одного дня ноги самі понесли мене стежкою повз нього. Там уже стояла невелика дерев'яна огорожа, кілька лавок і три прапори. Хтось із місцевих поставив туди криницю з холодною водою. І щоразу, коли я підходила, там були люди, незнайомі й знайомі, старші й молоді. Хтось приходив із квітами, хтось просто сідав і мовчав. Одного разу підійшла жінка років 40 з темними колами під очима. Вона тримала в руках маленького хлопчика. «Ви та Ольга?» – запитала. «Мені сказали, що ви знайшли мого чоловіка». Я не знала, що відповісти. Ми просто сіли на лавку, вона витягла з сумки фотографію, усміхнений хлопець у формі з тим самим шевроном, який я пам'ятала. Це він, він писав нам листи, але останній так і не прийшов. Вона замовкла, притиснувши дитину. Ми сиділи, поки сонце опускалося за дерева. Перед тим, як піти, вона тихо сказала: «Дякую, що ви тоді кричали, коли могли мовчати, бо інакше він би залишився просто безіменним у землі». Ті слова вдарили сильніше, ніж будь-які новини. Бо вперше я відчула, що все це було не просто випадковістю, а, можливо, моїм обов'язком. Осінь принесла дощі, і земля на пагорбі стала темною і важкою. Одного ранку я знову почула стукіт у ворота. Це був той самий командир, що тоді вперше приїхав після мого падіння. «Пані Ольго», – сказав він, – «ми організовуємо офіційне перепоховання. Хочемо, щоб ви були». Я вагалася. З одного боку, мені не хотілося знову бачити ті труни, згадувати ту темряву під землею, з іншого, я розуміла, що це останній шанс попрощатися так, як вони заслуговують. Церемонія була на міському кладовищі. Десятки людей, військовий оркестр, священник, діти з квітами. Коли почав грати гімн, я відчула, як по спині пробіг холод, наче знову стояла в тому бліндажі, але тепер вони вже йшли на світло. Жінка з хлопчиком також була там.
Він тримав у руках маленький прапорець і дивився на мене так, ніби хотів щось сказати, але не знав як. Я підійшла, обняла його. І він просто прошепотів: «Мама каже, що ви знайшли тата». Після церемонії люди розходилися повільно, командир підійшов ще раз. «Ви знаєте, ми перевірили, вони трималися в тому бліндажі майже 3 тижні без підкріплення. Це було взимку, морози, і вони залишилися разом до кінця». Я тоді зрозуміла, інколи герої – це не ті, хто перемагає, а ті, хто тримається, навіть коли шансів уже немає. Минуло кілька місяців, але відчуття, що я досі там під землею, нікуди не зникало. Деколи прокидалася серед ночі, відчуваючи в легенях той важкий, вологий запах землі й металу. Я почала більше говорити з людьми, які пройшли війну. Слухала історії про тих, кого так і не знайшли, про зниклих безвісти, і розуміла, моє падіння в той бліндаж було не випадковістю, а, можливо, чиїмось останнім проханням про допомогу. Одного ранку, йдучи повз пагорб, я побачила, як двоє школярів фотографують меморіал на телефони. Хотіла пройти повз, але один із них запитав: «Тітко, ви знаєте, хто їх знайшов?» Я відповіла: «Така ж жінка, як ваша мама, просто йшла додому». Він кивнув і сказав: «Добре, я напишу про це у шкільній газеті, бо треба, щоб знали». Я пішла далі, і вперше за довгий час на душі стало трохи легше. Бо якщо хтось розкаже цю історію ще комусь, значить, вони й справді не зникли без сліду. А ввечері, вже вдома, я побачила у вікно колону військових, що поверталися з полігону. І серед них обличчя, які я бачила в тому сні після лікарні. Я стояла, дивилася і подумала, можливо, не все в нашому житті ми розуміємо, але іноді достатньо просто бути там, де ти потрібен.